Сьогодні ми перенесемось на кілька століть назад, у добу, коли художники були справжніми алхіміками. Ми звикли, що фарбу можна купити в магазині, але раніше її робили власноруч. І головний секрет – олія. Найчастіше лляна, її навіть проварювали, щоб вона швидше висихала і робила картину довговічною. Інколи брали олію волоського горіху чи маку, кожна мала свої властивості. Щоб фарба була слухнянішою і сохла швидше, додавали скипидар із хвойної смоли. Уже тоді існували глянцеві й матові фарби. Глянець був практичним і зручним, а матовий вважався розкішшю. Щоб його отримати, майстри домішували до фарби дрібний порошок крейди чи пемзи. Така робота коштувала дорого, адже вимагала особливого вміння. А головне – це колір. Білий робили із свинцю, яскравий, але дуже токсичний. Насичений синій – з ультрамарину, який добували з дорогого лазуриту. Червоний – з комах. Кармін отримували з кошенілі, і він давав стійкий насичений відтінок. Так природа перетворювалась на фарбу, а фарба на мистецтво. Кожен мазок був результатом праці, знань і справжньої магії.